Казка Володимира Сутєєва «Живі гриби». Пішов якось їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибів назбирав, усім їжачкам вистачить, ще й друзів є можливість пригостити. А Микита і Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбок, а на ньому грибів видимо й невидимо. І білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового горбочка. А той раптом скочив на ніжки та як дремене. От хлопці здивувалися, ще не доводилось їм живих грибів бачити. А їжак з грибами додому прибіг. Усіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.